Привіт, малята! Я буду промовляти чистомовки, а ви повторюйте за мною. Готові? Поїхали! Де, де, де? Цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, це, це веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Мо, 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 пінгвін їсть ескімо. На, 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 чорна ворона. Ів, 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 ципа назбирала квітів. Ки, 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 веселі смайлики. Молодці, малята! Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей! Па-па!